Усім привіт, друзі! На зв'язку OGAE Україна, і сьогодні ми поспілкуємося з півфіналістом нацвідбору Євробачення 2019 Лаудом. Добрий день. І перше запитання, вже ж двічі в одну річку не війдеш, однак все одно ви вирішили повернутися на нацвідбір. Чому?
I'll be back, як казав Термінатор. Чому? Ну, треба вже добити, як то кажуть, треба вже перемагати, треба їхати в Ізраїль і треба представляти нашу країну.
А як ви думаєте, у чоловіків вийде займати такі ж високі місця, як у дівчат? Бо ми бачимо тенденцію, що, на жаль, сильна стать від нашої країни не посідає гарних місць.
Ну, я вважаю, це залежить від випадку, від пісні і так далі. Це ніколи, звісно, не можна якось це, не знаю, там, розрахувати заздалегідь, але я думаю, що все залежить від виконавця.
Ваша конкурсна пісня називається «Два дні». Вона буде українською.
Так.
Чому вирішили співати рідною мовою?
Ну, коли мені прислали цю пісню, мені дуже сподобалася вона саме на українській мові. Вона з самого початку була на українській мові, це оригінальна мова цієї пісні, тому ми вирішили, що це буде найкращий варіант. Вона реально ну, просто вражає саме у цій версії.
А який основний меседж пісні?
Це пісня про кохання, про відносини, про розставання з дівчиною, тому така вона дуже емоційна, лірична пісня.
А от якщо переможете у нацвідборі, є варіант, що частково або повністю пісня буде звучати на сцені Тель-Авіва англійською?
Ага. Ну, а ми, звісно, будемо робити англійський варіант. А як воно буде звучати, це ми подивимося вже.
На цей раз лірика. Ви вирішили себе продемонструвати єврофаном з іншої сторони, або це ж все ж таки пошук свого стилю музичного?
Ну, це завжди пошук стилю, насправді. Це постійні експерименти, постійна робота над собою, і це якісь такі моменти, хочеш зрозуміти, як і що, як воно все в тебе найкраще працює, тому це завжди експерименти і це пошук.
Тогоріч вашу конкурсну пісню порівнювали з Human. А як ви вважаєте, вони схожі між собою?
Я не можу сказати, що вони схожі, але за настроєм є щось спільне, саме тому, я думаю, і знайшли це щось таке.
Ви в одному з інтерв'ю сказали, що Андрій Данилко один з найпередбачуваніших членів журі. Давайте зараз припустимо, що він може сказати про вашу конкурсну пісню.
Не знаю, можу сказати, що він там, ну, я як новопосвіт прийняв, наприклад, можу сказати. А можу сказати, що, ну, знаєте, я вже где-то это слышал. Ну, тобто це може бути що завгодно, я не знаю. <laughs> Це кожен раз неочікувано. Так чекаєш, що він там...
Що він такого скаже?
Що він думає? <laughs>
Єврофанам дуже цікаво, як відбувається прослуховування, відбір до півфіналів. Можливо, ви розкажете нам цей секрет, як це відбувається. Ви надсилаєте пісні, або вас усіх особисто збирає Руслан Квінта. Ось як було останні 2 роки?
Кожен учасник надсилає свою пісню, і на СТБ проходить цей як кастинг. І там сидять декілька таких значних фігур, <laughs> які приймають рішення. Та це Руслан Квінта, Андрій Француз, режисери з СТБ, і вони дивляться, знімають на камеру, і як це взагалі може бути.
В інтернеті активно обговорюють те, що саме ви, Казка і Таяна, є головними претендентами на перемогу на нацвідборі. І в першу чергу через те, що ви є найпопулярнішими зірками у нацвідборі. Як ви вважаєте, чи правильно, що глядач в першу чергу слідкує не за піснею, а за популярністю?
Цікаве таке питання, тому що, звісно, якщо є фанати, є слухачі, це допомагає у голосуванні, у виборі. Я вважаю, що це один з найважливіших моментів. Ось. Але дуже часто все міняється, коли там з'являються пісні, коли всі виступають, та по-іншому там глядачі дивляться на учасників. Тому... Але, звісно, я вважаю, що кількість слухачів теж вирішує.
Як ви бачите свій номер на сцені? Чи ви повністю довіритеся постановникам, або, можливо, у вас в голові вже є якісь ідеї, коли ви чуєте свою пісню?
Да, в мене є деякі ідеї, вже я собі там написав. Те, що я думаю з цього приводу, ну і будемо спілкуватися з режисерами, що вони думають з цього приводу, щоб це виглядало яскраво і відрізнялося від номеру, який був того року.
У вас сім'я професійних музикантів. Скажіть, як вони поставилися до того, що ви пішли на нацвідбір? Можливо, мама давала якісь настанови професійні?
Угу. Ну, сім'я завжди підтримує і, звісно, слухає всі пісні, дає якісь поради. Але я вже звик до цього, тому я інколи навіть можу там не звернути увагу, там щось мені кажуть, тому все якось, ну, по-сімейному, знаєте, може бути.
А ось так можуть сказати, що не сподобалось Влад.
Може, звісно, об'єктивна думка, критика, все може бути, тому... Ну, це насправді класно, коли є реалізм, є об'єктивність, і мені кажуть якісь там свої думки, що треба виправити і так далі.
Як ви вважаєте, що найголовніше на Євробаченні? Пісня, голос або номер?
Мікс цього всього. Все разом, і тоді це буде пісня переможця. Мені ось, наприклад, останні роки подобаються виконавці, які менше якогось там пафосу і цього всього навколо, а більше по суті, знаєте, <laughs> по ділу. Якби музика є, все є, якась конкретна думка є і класно.
А от хто вам сподобався на Євробаченні 2018?
Мені сподобалися виконавці з Болгарії.
Угу, Еквінокс.
Та. Мені дуже сподобалася їх пісня. Реально крута пісня була. Сподобався Чесар.
Цезар.
Цезар, як та Сабстрім дуже класний.
Яким ви бачите конкурс Євробачення через 10 років?
О, це дуже цікаво. Можливо, там з'явиться треп. <laughs> Треп-музика на Євробаченні, і все буде зовсім по-іншому. Хоча, може це такий формат, якби, який і не буде так кардинально змінюватися. Ніхто не знає. Але хотілося б, щоб було більше експериментів і більше неформатних пісень, тому що на минулому фіналі, звісно, було багато форматних пісень, які зовсім не вражали, і ти якби сидиш, та і ось я, наприклад, можу по пальцям перерахувати виконавців, які реально ось якось тебе зачепили. Та все інше, якби, ну, добре, окей, це я вже чув.
Три причини, чому ви маєте перемогти на українському нацвідборі.
О, це питання я люблю. <laughs> Так, тут треба зробити серйозний вираз обличчя. По-перше, тому що я вмію робити погляд мачо. По-друге, тому що я молодий талановитий виконавець. І по-третє, тому що я хочу побачити Тель-Авів. <laughs>
Це досить вагомі причини для перемоги, я думаю. Дякуємо вам за спілкування. І наостанок, якщо це можливо, можете заспівати шматочок своєї конкурсної пісні.
Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих 2 дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих 2 дні.